Поміняв масло тільки що. Злив конденсат. Перше було вже зробив. Нагрівся він оце з нуля. То щось маловато. сорок вісім. Вообще холодний. сорок шість п'ятдесят на голові. На циліндрах сорок. Трубка високого давлення. Тоже холодно. Ну, п'ятдесят два. Отлично. Поміняв масло, тільки що залив таке воно зелененьке. І злив конденсат. Вон, видно. Конденсата за п'ять моточасов небагато було, ну, треба зливати. Так. Бо там масло було, звісно, жесть. Залив літнє масло таке. Отаке от. О. Зараз покажу, яке масло було. Блять, воно стекло, звісно. Ну. А було вообще таке воно чорне, таке темне, блядь. Со слідами ізноса, ну, як ніяк обкатка. Тобто це вважається нормально. О. Поки питань по ньому нема, я цілком довольний ним. Зараз поміняю ще бумажняні елементи. А взагалі фірма цілком непогана. У мене вже їхнього багато. Ну, це ще не все. Це ще не все. Так що поки по цьому всьому питань немає взагалі.